Почали відзначати в 19-му. Хоча прості люди все ж продовжували святкувати іменини, день того святого, чиє ім'я носить людина. Однак після революції іменини виявилися практично під забороною, оскільки це свято має пряме відношення до християнської віри. Тому нічого не залишалося, як відзначати дні народження. Ну а поступово традиція відзначати день народження стала популярною у всьому світі, навіть найпопулярнішою, ніж відзначання іменин. Тому не дарма американська пісенька Happy Birthday увійшла у книгу рекордів Гіннеса як найпопулярніше. Ну а найпопулярніше, найвідоміше її виконання, звісно, належить Мерлін Монро.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mr. President. Happy birthday to you.
Такий чудовий торт, цілий каравай, якщо говорити про іменини. Кілька століть тому на Русі з'явилася пісня про іменини. Пам'ятаєте? Как на ваши именины испекли мы каравай вот такой высоты, вот такой ширины. Однак ця пісня відноситься до іменин, а не до дня народження. Втім, цю хороводну фразу можемо почути просто зараз.
Пете на рожденье испекли мы каравай вот такой вышины,
Вот такой нижины,
вот такой ширины,
вот такой у жены.
Каравай, каравай, кого любишь, выбирай. Каравай, каравай, кого любишь, выбирай.
Знаєте, я тільки що подумала, от хороводна фраза звучить така, як «каравай, каравай, кого хочеш вибирай», сильно змінює зміст в залежності від того, скільки років виповнюється імениннику, 10 або 20. Ну, то таке. Ну, а зараз фраза, яку я мріяла сказати все своє життя – «Коровай у студію». Доброго вам ранку! Зустрічаємо нашу наступну гостю. До нас завітала Рита Бережкова, майстер виробничого навчання з професії кондитер Херсонського вищого професійного училища ресторанного господарства.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ну, як я сказала, і наші телеглядачі здогадалися, що далі мова піде про каравай і здобну випічку.
Так.
Наша студія вже прикрашена такими караваями, іменинними караваями, так?
Так, це весільний каравай, а це хліб-сіль.
Угу.
Тобто те, що чим зустрічають шанованих гостей і з чим ми завітали, тому що ми поважаємо вас як друзів.
Угу.
Тобто ми пропонуємо вам хліб-сіль.
Ну, а от коли, власне, народилася традиція зустрічати почесних гостей караваєм? І чому саме цей обрядовий хліб обрано?
Тому що ну, весільний це дуже давно йде ця традиція, ще у 16-17 столітті, а коровай взагалі почав десь 10 тисяч років назад, почали його в стародавньому Єгипті почали виготовляти. Потім дійшло через римлян, греків, дійшло й до нас. Тому ця звичка, весільний коровай не обходиться, тому що ну, коровай як дарується молодим на щастя, на як продовження роду, щоб тривало. І дуже.
Угу.
А хліб-сіль, тобто шанується, дарується гостям, як повага, тобто знак поваги, так, так.
Угу. Знак поваги такий. Зрозуміло. Знаєте, як існує така формула хліба і видовищ. От я хотіла запитати, як звичайний хліб можна перетворити у такі видовища?
Ну, і хліб можна перетворити, хліб-сіль. Ну, коровай можна більш перетворити. Як бачите, у нас у грудні місяці був тиждень української кухні, там була у нас велика кількість караваїв, у нас було, і це було дійсно, да, видовище.
Було таке.
Тому не можна було сказати, що один каравай гірший, а інший кращий.
Угу.
Тобто вони по-своєму, це надає, бачите, об'ємності. Тобто можна приготувати оздоби з тіста об'ємні і вставити за допомогою дерев'яних шпильок.
Але головне питання – це все з'їсне.
Так, так, звичайно, це вироби випечене, все з тіста, випечене або мастика.
Угу.
Зараз дуже іде інноваційний такий напрямок, тобто вже і короваї, і хліб-сіль можна оздоблювати мастикою, яку ми вже не раз у вас приходили, да, показували все.
Показували, так. Але про здобу у цій студії говоримо вперше, так?
Так.
Яке тісто необхідне для караваю?
Так, здобне, звичайно.
На що воно схоже?
Це можна сказати, що схоже на паску.
Угу.
Тобто дуже багато здоби, маргарину, цукру, тобто воно повинно бути солоденьке, щоб, якщо весільне казати коровай, щоб молодятам було солодко, звичайно.
Солодко, не гірко лише на весіллі.
Так, щоб було все життя тільки солодко, тобто тільки здобне тісто, звичайно.
Угу. Ну і як кожна господиня, мабуть, задалася питанням, як же зробити ідеальне здобне тісто?
Ідеальне здобне тісто, ну, багато здоби передбачає це завжди використання опари. Тобто спочатку готується опара, а потім вже закладається цукор, яйця, замішується з борошном і наприкінці замішування тіста додається розтоплений маргарин, щоб у вас вийшло смачне і дуже добре, щоб воно піднялося тісто.
Є якісь особливі прикмети, традиції, примовляння, щоб тісто вийшло таким, як треба?
Ну, так, ми кажемо, що коли ми готуємо тісто, тісто, особливо дріжджове, любить кохання. Тобто тісто повинна господиня готувати завжди зі світлими думками, співати веселих пісень. Тобто, і коли замішується тісто, примовляти, щоб вийшло дуже гарний, смачний. Коли ми ставимо підходити, не можна грюкати дверима.
Угу.
Обов'язково, щоб ніде, бо можливо, що коровай може впасти.
Угу.
Так, це. І, звичайно, коли ставимо в піч, то теж піч відкриваємо дуже обережно, щоб не впала наша здоба.
Цього допустити не можна. Так? Ну, сьогодні ви майстер виробничого навчання, майстер випічки отаких караваїв. А пам'ятаєте, як все почалося, коли спекли свій перший каравай або свій перший хлібець?
Так, <clears throat> я пам'ятаю так, свій перший хліб, тому що я виросла в селі, ми замішували хліб самі, пекли для себе, не було можливості у батьків купувати хліб, тому мати ставила опару і уходила на роботу, а я, коли опара підходила, починала замішувати хліб. Звичайно, мати навчила, що хліб в селі завжди замішувався дуже туго.
Угу.
Тобто пальці, кістянчики пальців, мабуть, були навіть стерті до крові. Тобто я повинна була так замісити, щоб тісто було таке дуже туге.
Угу. Ну, того, чого навчилися, дізналися, тепер передаєте ці всі знання і вміння своїм учням.
Так, звичайно.
Все-таки віддаєте перевагу традиційним таким формам навчання чи якісь новинки є, нововведення у пекарській справі? Взагалі це можливо?
Так, чому неможливо? Ну, всі Програма, всі книжки, звичайно, розраховані на стандартну, тобто на класику.
Угу.
Що можна приготувати? А ми вже на уроках, звичайно, розповідаємо про те, як можна приготувати коровай, чим можна оздобити додатково. Тобто йдуть вже інновації. Без цього, звичайно, не один урок вже не обходиться. Тому коровай ми розказуємо, що можна приготувати взагалі у вигляді снопу з колосків і такий презентувати. Або оздоби з мастики, або з глазурі, або, ось бачите, з тіста. Це прісне тісто, воно відрізняється за кольором. Тобто все, що можна приготувати,
І з'їсти.
так, і з'їсти, <laughs> звичайно.
<laughs> Так, і з'їсти. Я бачу, що є окремо ще у нас тут прикраси, вони всі випікаються окремо, а потім висаджуються на каравай, так? І в який спосіб?
Так, так. Спосіб, коли коровай вже майже готовий, потім змащується яйцем і наносяться ті оздоби, які ми хочемо, щоб вони були або на хлібосолі, або на караваї, і потім ще 10-12 хвилинок доходить в жаровій шафі при температурі 200 градусів. Ось. Ну, просто тут в нас не вмістилося те, що можна ще, бачимо тут пташки, можна подивитися.
Угу. Ну, давайте покажемо, щоб всі побачили, не лише я.
Так, пташки, бачите, вони досить різні, тобто можна приготувати пташку зі шматочка тіста, а можна скрутити в джгутик і виготовити.
Угу. Ну, це попростіше, це вдома можна навіть повторити, так?
Так. Тобто можна квіточки, як готувати з тіста, листочки, ось бачимо, тобто вони теж випікаються окремо, надається форма, колоски.
Угу.
Ну і тут показано шишки, тобто шишка може бути ось такою, або шишка як символ сім'ї завжди готується з 7 лепестків. Тобто це цифра сім'ї, обов'язково 7 лепесточків, які з'єднуються в це і випікаються.
Угу. Сім'я. Цікаво. У нас теж велика творча сім'я, творча родина. Сьогодні у нас іменини. Як я розповідала, є така традиція випікати каравай на іменини. Так. І якісь теплі слова на нашу адресу хочете почути від наших давніх друзів Херсонського вищого професійного училища ресторанного господарства.
Так. Ну, звичайно, як же ми могли прийти? Херсонське вище професійне училище ресторанного господарства дарує вам хліб-сіль як символ благополуччя, достатку, добробуту і бажає творчого натхнення, наснаги, щоб у вас Не вичерпувалися ідеї, щоб ви радували своїх телеглядачів якимись цікавинками, щоб вони не закінчувалися. Всього самого щастя, всього самого доброго і благополуччя.
Спасибі вам величезне, Рита Миколаївна, дякуємо.
Це вам.
Отака краса, бачите, будемо сьогодні смакувати із чаєм разом зі своїми колегами. Спасибі величезне, дякуємо за те, що завітали на іменини, і все те, що ви нам побажали, стане можливим лише завдяки нашим друзям, завдяки нашим гостям.
Дякую.
І я думаю, що наша співпраця буде продовжуватися. Дякуємо, проводжаємо нашу гостю і готуємося до наступного майстер-класу.